Американська економіка у вересні знову незначно зросла, продовживши шестимісячний період безперервного росту. Такий висновок зробили незалежні експерти, які досліджують процеси в економіці США. Втім, інший звіт Міністерства праці знову засвідчив ріст безробіття в Україні, що є однією з найбільших проблем для уряду на цей період. Чи не єдиною галуззю, яка виграє від росту безробіття в США, це армія. Представники Пентагону зазначають, що цього року кількість молодих рекрутів у США найвища з 1973 року, відколи військова служба в країні стала добровільною. З подробицями далі Марія Юнко.
Через напружену ситуацію в Афганістані та Іраку американській армії потрібно дедалі більше військовослужбовців. Беручи до уваги сьогоднішнє сповільнення ринку праці, для багатьох юнаків військова служба чи не єдиний вихід.
Nowadays, everyone.
Сьогодні усі приходять до нас і просять інформацію, як вступити в армію.
Для рекрутингових відділень це гаряча пора. Вперше з 1973 року, відколи служба у війську стала добровільною, американська армія виконує свій план з набору новобранців.
Із зростанням безробіття кожен працедавець, який наймає на роботу, отримує якісь переваги.
На сьогодні кількість безробітних у США найбільша за останні 26 років і становить майже 10%. Втім, серед людей віком 18-19 років цей показник становить 24%. Серед чоловіків цього віку показник ще вищий – 28%. Відслуживши перший термін у військово-морських силах, Дейвид Квінтер здійснив кілька невдалих спроб знайти роботу і вирішив знову підписати контракт на службу в армії.
With the Army, I mean,
Будучи у війську, ви точно отримуєте зарплатню кожних 2 тижні.
you're sure you're going to get a paycheck.
Це гарантія безпеки і стабільності.
A lot of security and stability.
Багато випускників шкіл вважають, що краще провести кілька років у військовій формі, аніж просидіти цей час у батьків на канапі.
I think mom and dad would
Я думаю, батьки воліли б, щоб вони пішли в армію.
Аби задовольнити потреби армії, останнім часом вимоги до новобранців було занижено. У військо брали людей з низьким навчальним балом і навіть з кримінальним минулим. Однак тепер лави американської армії готові поповнити і більш кваліфіковані новобранці. Марія Юнко, Голос Америки.